Будь-які перемови про Україну без України безрезультатні, і ми їх не визнаємо. Так сьогодні заявив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції онлайн. Адже він з візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах і розповів, чим, на його думку, небезпечний розбрат між США та Євросоюзом, що зупинило угоду про рідкоземельні копалини і які будуть подальші кроки у переговорному процесі. Всі заяви зібрала Наталя Кулик.
Шановні журналісти та присутні,
З Об'єднаних Арабських Еміратів президент Володимир Зеленський виходить на онлайн-зв'язок з журналістами в Києві.
так, в 25-му році зустріч.
Звідти вже незабаром він вирушить до Туреччини, а потім до Саудівської Аравії, де вже завтра мають стартувати перші переговори щодо припинення війни між посадовцями США та Росії.
Передусім, пункт номер один. Я йому вдячний за посередництво. Ми хочемо їх всіх повернути. Про це говорили, обмінювалися.
Президент одразу каже, його візит до Саудівської Аравії був запланований заздалегідь і не пов'язаний із зустріччю американської та російської делегацій.
Це дуже важливо і там немає обмежень. А також
Україна про це нічого не знала.
концесія портів,
І чи сприймає такий початок перемовин за своєю спиною, відповідає однозначно.
плюс продовження засідання. Україна розцінює будь-які переговори про Україну без України, як які не мають результату, і ми не можемо визнавати будь-які речі або будь-які домовленості про нас без нас. І ми не будемо такі домовленості визнавати. Сьогодні України це найліберальніше буде
Так само однозначно, каже глава держави, за столом перемовин має бути Європа, сильна, якою він закликав її бути на Мюнхенській конференції. Розбрат між Сполученими Штатами та Євросоюзом лише на користь Росії.
Об'єднаних Арабських Еміратів в Україну.
Водночас нам вкрай важлива і підтримка Великої Британії.
За цим йде була зустріч, підготовки всі питання, деталі.
Та насамперед, каже Зеленський, треба зрозуміти, до чого доведе дипломатія США з росіянами. 20 лютого в Україну приїде Кіт Келог, спецпредставник президента США Дональда Трампа з питань України та Росії. Президент хоче повести його на фронт.
Щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення в Сполучені Штати, ми будемо розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.
Прокоментував Володимир Зеленський і угоду щодо рідкісноземельних копалин, яку йому пропонували підписати Сполучені Штати у Мюнхені. Україна відмовилася, бо в ній немає головного – жодних гарантій безпеки і чіткого формулювання, що ми не просто країна сировини.
Війна йде, і для нас гарантії безпеки важливі. І якщо ми відкриваємо все для Сполучених Штатів Америки, і це абсолютно зрозуміло, вони інвестують, заробляють, вони хочуть на щось Розраховувати це абсолютно конкретний запит, але в цьому запиті повинна бути в папері і відповідь для України, тобто що конкретно дає Сполучені Штати Америки в гарантіях безпеки. І для мене це дуже важливо.
За словами президента, Україна має пропозиції від Європи щодо копалин, але ми зацікавлені в тому, щоб підписати вигідну нам угоду із США. З віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом Володимир Зеленський домовився напрацювати нову, чіткішу угоду з гарантіями безпеки. Частиною цих гарантій має стати і Запорізька атомна станція, яка нині окупована росіянами.
Що повертаючись до гарантій безпеки, у мене питання, а що з Запорізькою станцією? Чи це не гарантії безпеки для нас із Європи? Гарантії безпеки. Тому це важливі умови. Сьогодні станція не працює, і вона і не буде працювати. І без нас це неможливо, просто неможливо.
Президент вкотре повторює, якщо нас не беруть в НАТО, альтернативу Альянсу треба будувати в Україні. Зрушило і питання іноземного контингенту на нашій території. Про намір відправити своїх військових в Україну після досягнення сталого миру вже заявили у Великій Британії та Швеції. Саме це сьогодні обговорюють європейські лідери на екстреній зустрічі в Парижі.
Ми можемо створити платформу сильних країн, тільки тих, хто хоче. Це дуже важливо. Не тих, кого ми примушуємо, а тих, хто хоче. Ми хочемо гарантії безпеки не на папері, а на землі, на воді, в небі, ППО, літаки, кораблі. І я про це говорю абсолютно серйозно.
Тим часом в Абу-Дабі Володимир Зеленський та лідер Об'єднаних Арабських Еміратів підписали угоду про безмитну торгівлю. 99% українських товарів будуть експортовані на їхній ринок без мит. Також обговорили результати повернення наших полонених з російської неволі. За посередництва Еміратів вдалося обміняти й повернути додому вже 2000 українців. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.